Десятьох продуктів з високим вмістом молібдену. Молібден – неоспіваний герой жіночого здоров'я і довголіття. У світі, де щодня з'являються нові суперфуди і дієти, легко випустити з уваги важливість мікроелементів. Ми всі чули про залізо, кальцій і вітамін D, але як щодо молібдену? Цей мікроелемент, який часто залишається в тіні, відіграє надзвичайно важливу роль у підтримці жіночого здоров'я, оптимізації метаболізму та, можливо, навіть продовженні життя. Як фахівець з харчування та способу життя, я часто стикаюся з тим, що жінки просто не знають про молібден, його функції та про те, як його включити у свій раціон. Моя робота з жінками різного віку та з різними потребами навчила мене, що ключ до довгострокового здоров'я лежить у рівновазі. Баланс між харчуванням, фізичною активністю, управлінням стресом і, звичайно ж, адекватним надходженням всіх необхідних мікроелементів. І молібден один з тих, без якого цей баланс буде порушений. Що таке молібден і чому він такий важливий? Молібден – це мікроелемент, необхідний для функціонування декількох життєво важливих ферментів в організмі людини. Він бере участь у метаболізмі сірки, сечовини та пуринів. По суті, він допомагає організму ефективно позбавлятися від токсинів і переробляти відходи. Це особливо важливо для жінок, оскільки гормональні зміни протягом усього життя можуть впливати на ці процеси. Я часто спостерігаю, як жінки відчувають проблеми з травленням, втомою і навіть гормональним дисбалансом, і при цьому не розглядають дефіцит молібдену як можливу причину. Це відбувається тому, що симптоми можуть бути неспецифічними і часто маскуються іншими станами. Молібден і жіноче здоров'я – поглиблений погляд. Знання Кейлі Андерсон, її досвід роботи з жінками та її спеціалізація в галузі медицини способу життя підкреслюють важливість індивідуального підходу до харчування. І я повністю згодна з цим. Потреба в молібдену може змінюватися залежно від віку, гормонального статусу, рівня фізичної активності та загального стану здоров'я. Метаболізм гормонів. Молібден відіграє роль у метаболізмі естрогену. Це допомагає організму правильно переробляти та виводити надлишок естрогену, що може допомогти зменшити симптоми П М С, зменшити ризик розвитку певних видів раку молочної залози та покращити загальний гормональний баланс. Здоров'я кісток. Молібден може впливати на щільність кісток, особливо в період менопаузи, коли кісткова маса природним чином знижується. Він взаємодіє з іншими мінералами, такими як кальцій і магній, допомагаючи зміцнити кістки і знизити ризик остеопорозу. Здоров'я печінки. Печінка – це головний детоксикаційний орган, і молібден допомагає їй ефективно справлятися зі своїм завданням.
Він бере участь у розщепленні сечової кислоти, що може допомогти запобігти утворенню каменів у нирках та полегшити симптоми подагри. Підтримка мітохондрій. Мітохондрії – це електростанції наших клітин, і молібден необхідний для їх нормального функціонування. Він бере участь у виробництві енергії та захищає мітохондрії від пошкоджень, що особливо важливо для жінок, які прагнуть зберегти свою енергію та життєву силу. Продукти, багаті молібденом, як включити його у свій раціон. На щастя, молібден міститься в багатьох доступних продуктах. Ось деякі з найкращих джерел. Бобові, квасоля, сочевиця та горох – чудові джерела молібдену та клітковини. Я часто рекомендую своїм клієнтам включати бобові в свій раціон кілька разів на тиждень. Горіхи та насіння, мигдаль, кешю, насіння соняшнику та гарбузове насіння містять значну кількість молібдену. Зернові, цільнозернові продукти, такі як овес, лобода та коричневий рис, також є хорошими джерелами цього мікроелемента. Овочі, броколі, шпинат, спаржа та цибуля містять молібден у невеликих кількостях, але їх регулярне вживання все одно може сприяти щоденній потребі. Субпродукти, печінка та інші субпродукти є одним із найбагатших джерел молібдену, але їх вживання не рекомендується всім через високий вміст холестерину. Я завжди підкреслюю важливість різноманітного харчування, багатого цільними, необробленими продуктами. Це не тільки забезпечує надходження молібдену, але й інших важливих вітамінів, мінералів та антиоксидантів, необхідних для оптимального здоров'я. Молібден та добавки, коли вони потрібні. У більшості випадків достатньо збалансованого харчування, щоб задовольнити добову потребу в молібдену. Однак у деяких випадках добавки можуть бути корисними. Дефіцит. Дефіцит молібдену зустрічається рідко, але може виникати у людей з певними генетичними захворюваннями або у тих, хто приймає певні ліки. Високі навантаження. Спортсменам та людям з високим рівнем фізичної активності може знадобитися більше молібдену для підтримки оптимального метаболізму. Гормональні зміни. Жінки в менопаузі або ті, хто відчуває гормональний дисбаланс, можуть отримати користь від додавання молібдену. Важливо пам'ятати, перед прийомом будь-яких добавок необхідно проконсультуватися з лікарем або дієтологом. Надмірне споживання молібдену може призвести до небажаних побічних ефектів. Особистий досвід та спостереження. За роки роботи з жінками я переконалася, що увага до деталей – ключ до успіху. Одна з моїх клієнток, Сара, страждала від хронічної втоми і головних болів. Після ретельного аналізу її раціону і способу життя я виявила, що вона практично не вживає продуктів, багатих молібденом.
Після включення в раціон бобових, горіхів і цільнозернових продуктів, вона відчула значне поліпшення самопочуття. Це був наочний приклад того, як навіть невеликі зміни в харчуванні можуть мати величезний вплив на здоров'я. Висновок: молібден – важливий елемент пазла жіночого здоров'я. Молібден – це мікроелемент, який часто залишається непоміченим, але його роль в підтримці жіночого здоров'я і довголіття недооцінювати не можна. Включення в раціон продуктів, багатих молібденом, може допомогти оптимізувати метаболізм, поліпшити гормональну рівновагу, зміцнити кістки і підтримати загальне самопочуття. Як досвідчений фахівець з харчування та способу життя, я закликаю жінок звернути увагу на цей важливий мікроелемент і зробити його частиною своєї стратегії здоров'я. Пам'ятайте, що турбота про себе – це інвестиція у ваше майбутнє.